Покажу вам новинку, яку недавно отримав. Інцидент воєнного корабля крейсер Москва. Це вже друга монета в серії. І зараз більш детально вам її покажу. В комплект монети входить кольорова картонна коробка з назвою монети, зображенням самого корабля. Із зворотньої сторони маємо герб України на жовтому фоні. Також в комплекті йде дерев'яний футляр, в якому знаходиться власне сама монета, і у верхній частині є місце під сертифікат відповідності. Сертифікат виглядає досить симпатично, з яскравими малюнками і написами. Всередині маємо інформацію про монету і її конкретний номер. В моєму випадку то номер 150. Ось так виглядає сертифікат у розгорнутому вигляді. Ну і власне сама монета. На реверсі маємо темподрук зображення воєнного корабля Москва, який горить. Монета виконана на базі української інвестиційної монети Архистратиг Михаїл 2022 року. Монета додатково покрита рутенієм. Коли отримав дану монету і побачив її вживу, то трохи засмутився, тому що вживу вона виглядає не так яскраво, як на картинці у дилера.